Привіт! Всім привіт! Вітаю з прийдешніми святами! Ось така краса у нас у Кривому Розі на центральному міському ринку у відділі, де продають цукерки і не тільки. Намагалася це відео викласти декілька разів, але YouTube його блокує, тому що там фоном звучала спочатку музика якась в магазині, ну навіть я її не знаю, а YouTube її розпізнав і заблокував моє відео. Потім я знайшла якусь різдвяну колядку українську, навіть, мабуть, народну, теж її наклала на це відео, і теж YouTube заблокував це відео. Чомусь так дивно, в Інстаграм можна яке хочеш накладати музику, там оформлення, а тут ні. Тому ще раз усіх зі святами, всіх люблю, цілую.